Всім привіт! Сьогодні я хочу показати гердани, які в мене є в наявності. Є в наявності ось такий гердан польова. Він ось на мені. Він коштує 2300. Також в мене є в наявності гердан соняхи. Дивіться, яка краса. Він коштує 2500. Є в мене такі тендітні ромашки. Такі, бачите, такий вузенький, гарненький, тоненький гердан. Він коштує 1700. Також в мене є широкий великий гердан лілії, який коштує 5500. Також є в наявності гердан опівночі, такі сині, сині блакитні піони. Він коштує 5500. Також в мене є в наявності ось такі тюльпани. Він коштує 2000. Для замовлення напишіть мені в Telegram, WhatsApp або Viber. Номер закріплений в шапці профілю.